Що сталося небагато.
Як не вміє працювати, то йому буде.
Так.
Треба було використати.
Йому немає.
Економить все.
Він ще по бойці, кругом.
Да. Економить все, сам мусить і за електрика, і за. А наших людей, я дивлюся, чим далі, тим далі в ліс, тим більше дров. Їм скоро треба буде, я не знаю, що тільки не робити.
Може, то Але хотіла, щоб хтось закінчений якийсь був.
Їх такі запроси, що ну, скоро, я не знаю, прийдеться ще ходити дрова складати, двори косити.
Гарні у нас люди, що ви так?
Бамбулу не беру.
Ні, ну то я до чого?
Організувати їх треба, то все буде добре.
Люди різні.
То може давайте їм дамо якісь Віталій якусь ще одну людину допомогу, бо людина одна теж не може, 12 сіл, і там туди людей посилає.
А де ж ті люди, як тих людей нема?
Як не хочуть іти.
Грейдер стоїть, грейдериста нема.
Ну, я
Заміна тракториста стоїть, нема, електрика нема. То ж я ж
Я маю на увазі йому якусь людину, щоб допомагав чи з документами, чи просто. От, наприклад, сьогодні працює Федорівка і Чудель. Він же не може розорватися в один міг там, бо ті там. Поїхала друга людина на Чудель, чи помінялися якось так. Наприклад, я бачу, як він приходить до людей. Він приходить до людей, як щось працюють. Я в Ясногірці не хочу казати друге село, бо я там не живу. Він ніколи не стоїть на місці. Він там руки сюди і пішов працювати разом з ними.
Ну, бо так є.
Ну, воно так і є. То значить, треба йому чим допомогти, може, ще якусь людину прийняти така, що буде контролювати, допомагати.
Польщі.
Але
Моя така
То вона йде, включена все.
Валерій, багато викидали вакантних місць, поприходили на роботу.
Два рази на тиждень викидаємо, ніхто не йде, не дзвонить.
Ну, то що зробиш? Ну, то що зробиш? Ну, то якби то прийшла людина, яка хоче робити, її не взяли, ну тут можна було питання піднімати. А всі тут жінки, в яких ніякої освіти, куди їх можна взяти, або на через біржу, або беремо на громадські роботи, або на суспільну послугу.
35 хвилин.
Ну, ті, що по громадських
Ну, ми і так їх забираємо багато.
Включіть сесію.
Проводьте.
Ну, то зараз
Включайте, включена камера.
включено.
Проводьте спільне засідання.
Шановні депутати, зараз ми проведемо з вами спільне засідання комісії. Пропоную обрати головою засідання Ларису Іванівну. Хто за?
Лариса Іванівна, піднімайте.
Лариса Іванівна.
А може відразу в сесію?
А можна питання по комісії винести на сесію?
Ну, це пропозиції.
Голова комісії має.
Від мене пропозиція.
Лариса Іванівна, включіть, проведете.
Поступила пропозиція всі питання комісії перенести відразу на сесію. Хто за таку пропозицію? Всі за.
Робіть перекличку.
Ну, я бачу, більшість є, кворум є, то ви робіть перекличку, відмічайте. Відповідно до частини 12 статті. А, перекличку будете?
Так, Мельник Жанна Дмитрівна. Присутня. Ревич Оксана Григорівна відсутня. Бодашко Яна Олександрівна відсутня. Фурман Людмила Миколаївна присутня. Гандзюк Роман Сергійович. Присутній. Боровик Володимир Іванович.
Я.
Згурський Ярослав Володимирович. Парфенюк Валентина Андріївна. Величко Світлана Вікторівна. Згурський Віталій Валерійович. Євгійчук Оксана Тарасівна.
Є.
Горобей Анатолій Михайлович.
Є.
Усач Василь Васильович. Відсутній. Єленець Лариса Іванівна. Ковальчук Микола Володимирович відсутній. Почесний Володимир Анатолійович відсутній. Савін Роман Михайлович відсутній. Жук Тарас Нураїнович. Є. Абрамчук Любов Анатоліївна відсутня. Із 22 депутатів на сесії присутні 12. Кворум є. Сесія правомірна.
Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, сесію 8-го скликання позачергово оголошую відкритою. Шановні депутати, давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих Захисників і захисниць. Шановні депутати, за результатами проведення спільної комісії порядок денний просимо внести такі питання. Про внесення змін до бюджету Вирівської сільської територіальної громади на 2024 рік, про передачу будівлі громадського призначення з балансу відділу освіти, культури, молоді та спорту Вирівської сільської ради на баланс Вирівської сільської ради, про внесення змін до рішення Вирівської сільської ради від 18.05.2021 року номер 300 про створення аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності, про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Вирівської сільської територіальної громади, що підлягають приватизації, про безоплатну передачу комунального майна, про затвердження плану діяльності, підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності Вирівської сільської ради на 2025 рік.
Славік, возьми мені.
У кого є які питання, зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає? Шановні депутати, просимо затвердити порядок денний в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Шановні депутати, переходимо до першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Вирівської сільської територіальної громади на 2024 рік. Андрій Васильович, прошу.
Доброго дня всім.
До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Вирівської територіальної громади на 24 рік. А саме в нас на 1 грудня є перевиконання власних доходів в сумі 1 мільйон 252 тисячі 148 гривень. І згідно розпорядження Кабінету міністрів у нас забрали субвенцію на харчування учнів початкових класів в сумі 740 тисяч 100 гривень. І тому пропонується спрямувати перевиконання та здійснити наступний розподіл затверджених видатків. <clears throat> А саме на Чабельську гімназію, на придбання арматури для зміцнення фундаменту приміщення закладу 15 тисяч гривень, для Ясногірського ліцею на придбання дерев'яних конструкційних матеріалів для ремонту покрівлі 97 тисяч 200 гривень та для Кам'янець-Случанської гімназії на ремонт оргтехніки 1200 гривень. По програмі призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, на виплату самої компенсації, спрямувати додатково для виплати до кінця 2024 року 50 тисяч гривень. Зняти з програми вшанування пам'яті військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження служби, 50 тисяч гривень. Там у нас є ще до кінця цього року 200 тисяч на організацію поховання обідів, то я думаю, 150 тисяч хай і вони залишилися невикористаними. Так. По програмі благоустрою населених пунктів зняти з комунального підприємства «Вирівсервіс» з предметів матеріалів та по економії, яка виникла внаслідок проведення процедури закупівлі, 953 тисячі 533 гривні. Здійснити перерозподіл вже затвердженої співфінансування на субвенцію, це Кабінет захисту України для Вирівського ліцею, а саме 10 тисяч 474 гривні, із загального фонду перенести до спеціального. Також вже за результатами проведених торгів Ясногірським ліцеєм на ремонт харчоблоку є економія наших коштів, які ми давали на співфінансування. Також знімаємо 60 тисяч 809 гривень і зменшуємо резервний фонд бюджету на 100 тисяч гривень. І все це спрямовуємо на будівництво котельні Селищенської гімназії, тобто вже 100% згідно кошторисних призначень, 2 мільйони 253 тисячі 90 гривень.
Ну, та котельня буде служити не тільки для школи, буде ще служити і для клубу, бо там теж холодрига, діти ходять.
Ну і попередньо скажу, якби не стосується цього проекту рішення, але вже інформація, що, ну, як завжди, держава в кінці року розподілила, нас ще буде субвенція на надання державної підтримки особам з освітніми потребами. Це в кого є діти, як інклюзивні. Було рішення Кабінету міністрів розпорядження 26 листопада, на сьогоднішній день область ще їх не розподілила, але будуть, і треба буде нам їх затвердити і розподілити по закладам.
Це теж треба буде проводити. Якщо вони надійдуть.
Ну, всі питали, всі, коли буде розподіл, ну, якось так.
Ми думали, що може буде вже, але, на жаль.
Цифри є з департаменту, але ж ми не можемо без змін до обласного бюджету приймати наперед такі зміни в нашому бюджеті. На сьогоднішній день змін до обласного немає. Чи є якісь зауваження до проекту рішення про внесення змін до бюджету?
Є питання, зауваження, пропозиції по даному рішенню? Немає? Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про передачу будівлі громадського призначення з балансу відділу освіти, культури, молоді та спорту Вирівської сільської ради на баланс Вирівської сільської ради. Юрівна, озвучте, будь ласка.
До вашої уваги пропонується проект рішення про передачу будівлі громадського призначення з балансу відділу освіти, культури, молоді та спорту Вирівської сільської ради на баланс Вирівської сільської ради. Оскільки у лютому 2024 року приймалося рішення щодо можливості поділу будинку культури на сам клуб і на приміщення громадського призначення, а то у зв'язку зі зміною цільового призначення просимо передати із балансу відділу освіти, культури, молоді та спорту Вирівської сільської ради на баланс Вирівської сільської ради будівлю громадського призначення, яка знаходиться за адресою села Ясногірка, вулиця 40-річчя Перемоги, будинок 3Б, площею 69,7 квадратних метрів, балансова вартість якої становить 281 тисяча 942 гривні 98 копійок. Знос становить 103 тисячі 576 гривень 49 копійок.
Є питання, зауваження, пропозиції по даному рішенню?
А що за будівля?
Немає?
Поясніть людям, що за будівля, вже всі не знають.
Це приміщення клубу, приймалося рішення про його поділ, і тепер відділилося саме
Та-та.
Це аптека.
приміщення клубу. Воно залишається в нас на балансі відділі освіти, а приміщення громадського призначення ми передаємо назад на сільську раду.
Є питання, зауваження, пропозиції? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про внесення змін до рішення Вирівської сільської ради від 18.05.2021 року номер 300. Анастасія Андріївна, озвучте, будь ласка.
Доброго дня. До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Вирівської сільської ради від 18.05.2021 року номер 300 про створення органу приватизації комунального його майна Вирівської сільської територіальної громади, що належить до об'єктів малої приватизації, а саме у пункті 7 рішення слова Світлану Усик замінити на слова Віктора Хомича та додаток 1 до рішення викласти в новій редакції. Додаток 1 до рішення – це саме склад органу приватизації, і дане рішення потрібно в зв'язку з кадровими змінами.
Є питання, зауваження, пропозиції? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання про створення аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності. Прошу.
Пропонується до вашої уваги проект рішення про створення аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності. А саме створити аукціонну комісію для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Вирівської сільської територіальної громади та затвердити персональний склад згідно додатку 1, що додається, та затвердити положення про діяльність аукціонної комісії згідно додатку 2, що додається.
Є питання, зауваження? Немає?
Є, а хто там у тих додатках? У комісії хто?
А що немає?
Там є.
Є там додатки.
Ще не знайшов.
Я можу зачитати, оголосити.
Да, голосуємо.
Склад аукціонної комісії відповідно до додатку 1. Хомич Віктор Анатолійович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Вирівської сільської ради, голова аукціонної комісії. Косянчук Анастасія Андріївна, начальник відділу економіки, інвестицій, інфраструктури, житлово-комунального господарства, комунальної власності, містобудування та архітектури, секретар аукціонної комісії. Фурман Людмила Миколаївна, секретар Вирівської сільської ради. Сульза Олена Юрівна, виконуюча обов'язки начальника відділу з юридичного кадрового забезпечення Вирівської сільської ради. Кажарчик Андрій Васильович, начальник відділу Вирівської сільської ради за згодою.
Це воно все буде, ну, формально, правильно. Хто більше дасть на аукціоні, ну, то той забере.
Ні. Аукціонна комісія.
Ну, комісія не вирішує, правильно?
Ні.
Ні, комісія просто веде контроль.
Дивіться, якщо ви відкриєте додаток 2, саме про положення, то комісія є тимчасово діючим колегіальним органом, що утворюється для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Вирівської сільської територіальної громади протягом 10 робочих днів з дня прийняття рішення про приватизацію об'єктів.
Добре, я на сесії. Дуже дякую. Зараз піду дівчата хай заберуть. Дуже дякую.
Саме ця комісія визначає умови Та подає ці умови і пропозиції до органу приватизації, який вже визначає, чи їх підтверджувати, схвалювати, чи ні. Це лише для визначення умов продажу, якщо коротко.
А що будете продавати?
Ця аукціонна комісія, вона не є якась там, визначається на один вид об'єкту, вона створюється і вона буде діяти, і ми будемо нею користуватися постійно.
Якщо об'єкти будуть на продаж.
Якщо будуть виноситися при рішення про продаж.
Що є пропозиції?
Законодавства.
А в період військового часу хіба можна продавати?
Так? Там навіть зараз є спрощення процедури в зв'язку з військовим станом.
Є ще питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Вирівської сільської територіальної громади, що підлягають приватизації. Прошу.
До вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Вирівської сільської територіальної громади, що підлягають приватизації. Саме затвердити перелік об'єктів малої приватизації комунальної власності. Відповідно до додатку, що додається до даного рішення, а саме перший об'єкт – це побуткомбінат, село Кам'яна-Случанська, вулиця Зелена, будинок 1, спосіб приватизації аукціон та будівля громадського призначення за адресою село Ясногірка, вулиця 40-річчя Перемоги, 3Б, спосіб приватизації аукціон.
Є питання, зауваження, пропозиції? Немає. Ставимо на голосування. Хто за?
Я утрималась.
Хто проти? Утримався?
11.
Більшість є. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного. Про безоплатну передачу комунального майна. Прошу.
До вашої уваги пропонується проект рішення про безоплатну передачу комунального майна, а саме передати безоплатно з комунальної власності Вирівської сільської територіальної громади, яке обліковується на балансі Вирівської сільської ради, власність департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради таке комунальне майно. Піна монтажна в розмірі в кількості 132 штуки, ціна за одиницю 199 гривень, сума загальна 26 тисяч 268 гривень. Та доручити сільському голові Сергію Палько підписати акт приймання передачі вказаного пункту 1 майна.
Це передавали допомогу на Харківську область, тоді розподілили по області хто, що, кому, щоб не надавати субвенцію, а передавати матеріалами. То ми, виходить, закупили, передали, це треба нам його документально все злагодити і так.
Є питання, зауваження, пропозиції? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності Вирівської сільської ради на 2025 рік. Олена Юріївна, прошу.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів у сфері господарської діяльності на 25 рік. Згідно закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, всі регуляторні органи, в тому числі і сільські ради, зобов'язані до 15 грудня затвердити проекти регуляторних актів. Тому пропонується затвердити наш план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності Вирівської сільської ради на 25 рік, що додається. Він аналогічний, такий, як і був в минулому році. Та оприлюднити цей план у 10-денний термін шляхом розміщення його на офіційному веб-сайті Вирівської сільської ради.
Є питання, зауваження, пропозиції до даного рішення? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. До п'ятого рішення, там по Кам'яному Случанську, тоді в жителів виникало питання, що хай би хтось такий знайшовся, хто поставив би нам тут або аптеку, і нову пошту, і щось такого було б для громадськості. Бо там хтось хотів викупити, зробити, ну, як склад зерновий щось. То люди були проти. Ну, але це ж це аукціон, хто візьме на тому участь. То просто буде умова така для тих, хто викупить, що люди хотіли, то хай би і то робили. Так буде бачити, хто там, чи там буде хтось участвувати, чи буде хто викупляти даний час, чи не буде.
А може отого пам'ятника оставить у сільській раді? Там є такий пам'ятник.
Пробачаюся, просто не те ходять.
Так.
Може його десь забрати біля сільської ради, біля будівлі поставити.
То я думаю, хай би він там був, там якщо буде хтось зробить те приміщення, то воно хай просто входило б, ну, якоби як в...
Це історична.
Де він і був, чого його переносить? Просто його треба облагородити.
Я думаю, що... Дивіться, я думаю, хто виграє. Якщо ми його не заберемо, він його просто візьме і продасть.
Ну, я не думаю, що хтось дасть йому продати, бо це ще наше майно на даний час там.
Заробив. То я кажу, що наперед би забрати, біля сільської ради десь поставити, то воно така гарна річ.
Є депутати з Кам'яного, я думаю, що вони вирішать.
Десь може відпочив би.
Пробки поб'ють, я думаю, до Нового року вони все зроблять, там їм зроблять канікули, де я думаю, вони прийдуть і те питання вирішать на даний час.
А при чому тут пробки? Як хто заробляє? Ви заробляєте зарплату, і вони пробками. Може, хватить це все?
Так,
Ви не маленьку зарплату теж берете.
є зауваження, пропозиції?
Ну то, будь ласка, закрийте рота і більше не споминайте цього.
Немає. Всі питання порядку денного вичерпано, сесію регламенту дотримана. Позачергову сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Слава Україні! Все, виключайте камеру. Шановні депутати, є хвилиночка уваги. Хочу без камери дещо вас запитати.